Це Іван МАЗЕПА, і це Іван МАЗЕПА, і це Іван МАЗЕПА. Дивує той факт, що навіть через триста років ми до сих пір про нього говоримо. А знаєте, чому так? Тому що це унікальний випадок в нашій історії. Це не просто гетьман, це не просто людина, це взірець для наслідування. Це людина, яка в першу чергу думає про Україну. І перебуваючи в умовах Північної війни, перебуваючи під службою російського імператора, він розумів, що в даний момент він ризикує всім. Але ризик може себе виправдати. І ось МАЗЕПА вперше кинув виклик тиранії. І все заради того, щоб в майбутньому Україна нарешті була вільна. А тепер уявіть собі реакцію московського царя Петра Першого, коли він дізнався, що знайшлась людина, так тим паче його кращий друг, намагається перевернути всю картину подій. Іван МАЗЕПА не просто пішов на цей крок, а він ще й активно допомагав Карлу дванадцятому перемогти в цій ситуації. Він розумів, що якщо він піде до шведів, майбутнє буде. Піде до Росії, майбутнього може не бути. І врешті-решт, навіть незважаючи на те, що битву він програв, він не програв війну. А знаєте, чому він не програв війну? Тому що ми з вами зараз стоїмо тут, в музеї гетьманства України. І в цьому музеї розказана вся історія цього чоловіка.